Завдання перше. Наскільки більше чи менше? Порівняй. Перше, що робимо, це дивимося на картинку і порівнюємо олівці та пензлики. Рахуємо кількість олівців. 10. Записали собі 10. Пензлики 3. Ставимо знак порівняння між цими числами. 10 більше 3. На. Нам треба написати не тільки, яке число більше, а й наскільки більше. Для того, щоб дізнатися, наскільки число більше чи менше, нам потрібно 10 відняти 3. Від більшого числа відняти менше. Це буде 7. Значить, 10 більше 3 на 7. Далі порівнюємо пензлики і фарби. Скільки пензликів порахували і записали собі, і скільки фарб. Порахували їх 5. Ставимо знак порівняння між цифрою 3 і 5. 3 менше 5. Пишемо наскільки менше. Для того, щоб дізнатися наскільки, треба від більшого числа відняти менше. 5 відняти 3 буде 2. Значить, 3 менше 5 на 2. І останнє, що робимо, порівнюємо олівці та фарби. Порахували кількість олівців. Це 10. Порахували кількість фарб. 5. Давайте поставимо знак порівняння 10 більше 5. На. Наскільки більше ми робимо висновки, дивлячись на числа. Від більшого віднімаємо менше. 10 відняти 5 буде 5. Значить, 10 більше 5 на 5. Завдання 2. Потрібно подивитися на ось такі дошки і зробити завдання на них. Збільшити на 3. Ось є числа, і кожне з цих чисел ми будемо збільшувати на 3. 2 збільшити на 3. Збільшити означає додати. 2 додати 3 буде 5. Записали собі. Далі 1 збільшити на 3. 1 додати 3 – 4. 5 збільшити на 3. 5 додати 3 – 8. 0 збільшити на 3. 0 додати 3 – 3. 3 додати 3 – 6. 6 додати 3 – 9. 4 додати 3 – 7. 7 додати 3 10. Перевіряйте себе. Далі нам потрібно зробити з цими числами те саме, тільки не збільшити на 3, а зменшити на 3. Зменшити на 3. Це означає відняти. 9 відняти 3. 6. Не забувайте мене перевіряти. 5 відняти 3. 2. 8 відняти 3. 5. 6 відняти 3. 3. 4 відняти 3. 1. Розумнички, доробіть, будь ласка, самостійно. 7 відняти 3, 3 відняти 3, 10 відняти 3. Знову працюємо з завданнячком наступним. Завдання 3. Таке завдання ми вже робили, і воно дуже легке, адже нам будуть допомагати різні кольори. Робимо перший стовпчик. 6 додати 3 відняти 1. Подивіться, який довгий приклад. Спочатку нам треба вирішити вираз на такому зеленому фоні і записати результат у зелену клітинку. 6 додати 3 буде 9. Так, перевірили мене. Я записала результат у кольорову клітинку, адже це ось, дивіться, був такий кольоровий вираз. І в нас лишається відняти 1. Оце мінус 1 вам записали ось тут. І виходить 9 відняти 1. Це буде 8. Результат записуємо в кінці. То 6 додати 3 відняти 1 буде 8. Дивимось далі. 8 відняти 2 додати 1. Потрібно вирішити кольоровий вираз і записати в кольорову клітинку. 8 відняти 2 буде 6. І далі залишається додати 1. Додати 1, ось воно. 6 додати 1 буде 7. Записали собі. 5 додати 2. Я нагадую кольоровий вираз у кольорову клітинку. 5 додати 2 буде... Перевіряйте мене. І лишається ще додати 2. 5 додати 2 і додати 2. 7 додати 2 буде 9. Ось і все. Наступний стовпчик ви робите самостійно. Спочатку вирішуєте вираз кольоровий і пишете його у цю клітинку. Далі з оцим числом віднімаєте 1, пишете результат. Знову зробили вираз, записали в кольорову клітинку, відняли циферку, записали результат. Спробуйте, дітки.
Завдання четверте повністю самостійне. Потрібно розмалювати разом із хлопчиком картинку. Ось у вас є така картинка, а в нього є фарби. Ви вирішуєте вирази, і яке число вийде, таким кольором і зафарбовуєте. З цим завданням не має бути проблем, ви його вже всі знаєте. Ну, наприклад, 3 відняти 2. Це у нас буде 1. Під номером 1 жовтий колір. Зафарбували жовтим кольором. 0 додати 3. Це буде 3. Це колір червоний, то зафарбували червоним кольором. Ось і все. А ми з вами зробимо іще завдання 5. Запиши рівність за малюнком. Подивіться уважно. У нас є альбоми зі сніговичками і невідомо альбомів зі такими яблучками і гусенями. Було 3 альбоми зі сніговиками. Привезли невідомо альбомів із яблуками, але сказано, що на 7 більше, ніж зі сніговиками. Відштовхуємось від цієї цифри. Альбомів було 3. Пишемо собі 3. На 7 більше означає додати 7. І тоді ми дізнаємося, скільки ж таки альбомів із такими яблуками привезли. Адже сказано, що їх невідомо скільки, але на 7 більше, ніж зі сніговиками. Значить, 3 додати 7 буде 10. І це означає, що альбомів з яблуками було 10. На цьому все. Не забудьте виконати домашнє завдання.